Вибори проводити чи ні? Що кажуть про це в Штатах і чого хоче українська влада? Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог заявляє, що Україні потрібно провести вибори. Він озвучує свою позицію, цікаво, чи позицію Путіна. Чомусь у нас взялись переживати е, за Путіна, бо Путін, чи вважає він Зеленського легітимним, чи не вважає. От е, мені аж дуже цікаво, а що у нас Путін – це якийсь світоч, це е, світ, е, світлий луч в темному царстві, як писав один там <laughs> прозаїк русський, е, що світ мусить зважати, там вважає Путін е, Зеленського легітимним чи не вважає. Тут же ж, мабуть, основне, а чи вважаємо ми, ми таких як Лукашенко чи Путін, нелегітимними? Світ не визнав його вибори на Росіюшки в березні минулого року. Чому? Тому що вибори проводились на окупованих територіях, які ніхто не визнавав. І тому це Путін для всіх нелегітимний. Але Путін зараз кричить от що. Раз зі мною, з Путіним, хочуть говорити, значить я легітимний. Ну і десь де-факто це так. Е, і юридично ви скільки завгодно можете казати, що він міжнародний злочинець там чи ще що. Раз Трамп хоче зустрічатися з Путіним, якого Гаї назвали злочинцем, Путін легітимний. Це факт, проти факту тут не поспориш. Але чи треба зважати на логіку Путіна, що Зеленський нелегітимний, несіть нового? Окей. Можеш, саме головне, треба в Мюнхені на безпековій конференції Зеленському, цьому Кіту Келлогу пояснити, що саме головне легітимність в очах західного суспільства. Якщо Кіт Келлог вважає Зеленського легітимним, Зеленський легітимний. Якщо лідери Західної Європи, які будуть в Мюнхені зустрічатися з Зеленським і тиснутимуть йому руку, то це якраз доводитиме його легітимність. І саме головне, я, який, скажімо так, м'яко недолюблюю Зеленського, я, який хотів би, щоб були вибори, і ми переобрали цю всю камарілью і «Слуг народу», і самого Зеленського, але і я, поки йде війна, і поки ми не вибрали нового президента, я буду вважати легітимним цього. І мені по барабану, що думає про легітимність Зеленського Путін. Мені взагалі по барабану Путін. От в чому справа. Але давайте говорити ось про що.
А чи легітимна у Зеленського влада? Наприклад, а чи легітимно він передав е, владу Єрмаку і оцим п'яти-шести е, позитивним, ефективним менеджерам, які, за словами того ж Зеленського, правлять Україною? Хто ці ефективні менеджери? Хто їх уповноважував? У кожної держави мають працювати інституції, і головні інституції, да, президент, але о, о, голова Офісу президента – це всього лише, по ідеї, та людина, яка планує графік роботи президента, хто до нього там зайде, коли і з ким у нього зустрічі, організовує їх, наприклад, зустрічі, комунікації там з представниками експертного середовища, щоб він почастіше зустрічався з головами фракцій Верховної Ради, з урядом, от, і, і таке інше, щоб вчасно проводились там заходи, в тому числі ер ен бе о, там заходи по зовнішній політиці. Тобто функція Єрмака проводити е, організацію. Хто працював в будь-яких органах влади чи місцевого самоврядування, це такий собі начальник організаційного відділу. От якщо там є така посада е, в якійсь Полтавській, чи Сумській, чи Бердичівській міській раді, начальник оргвідділу, це, власне, і є Єрмак. Але чому він бере на себе функції по управлінню державою? Чому він управляє Верховною Радою? Чому він управляє е, урядом? Е, і що це таке? Да, коли, е, знаєте, на Росіюшки кажуть, там, царь хороший, бояре плохие, а у нас виходить е, царь клоун, а бояре е, плохие. То, що для мене і цар та наш не хороший. Е, от, це зрозуміло узагальнення, такі собі, всі узагальнення неправдиві, що цар хороший, бояре плохі. Ну, але ми пов'язуємо це там з Росіюшкою. Да, а у нас підміна понять, у нас фаворитизм, у нас е, Єрмак знайшов кнопку на Зеленського, і цю кнопку ми можемо називати дуже чітко. Ця кнопка е, називається там управління нарцисом, да? Там, типа, коли хвалять, коли говорять там, о, найвеличніший лідер сучасності, сама краща людина на планеті, о, светоч разума і луч в, чорном, е, е, в темному царстві. Да? І дальше там, типа, як ото по е, е, фільму з Буратино, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Отак і виходить. Але для всіх очевидно, що якщо Зеленський легітимний, то Єрмак нелегітимний. І методи управління і правління Єрмака нелегітимні. В усякому разі, якщо у нас не уряд вирішує, не парламент вирішує, тому що в нашій парламентсько-президентській країні, по ідеї, парламент призначає уряд, уряд підзвітний парламенту, І діє, тобто парламент приймає закони, уряд їх виконує. Все дуже просто, там типа політологія, там перший клас, третя четверть. Не знаю, на першому, другому курсі у закладах вищої освіти це вивчають, і це, ну, навіть не дуже е, прогресивним студентам це має бути зрозуміло. Чому це не зрозуміло Зеленському, хто знає, де його вчили, хто його вчився, чи він на пари не ходив, тільки в ка ве ен грав. Але між тим, що ми маємо? Е, що якраз нелегітимно підміняти інституції телефонним правом. І в цьому якраз нелегітимність Зеленського. Це не те, про що говорить Путін. Путін говорить, що він нелегітимний, то що просрочив свій срок. Ні. А у нас, якщо говорять про нелегітимність, нелегітимний метод управління. Не може Єрмак правити, не можуть п'ять-шість неназваних менеджерів правити. Тому що для мене тоді очевидно, якщо п'ять-шість ефективних з точки зору менеджерів Зеленського, то для мене це, ага, це крім Єрмака, це Татаров, Портнов, от вони це ефективні, Володимир Олександрович, менеджери. Ну, ви ж не називаєте їх, хто вони. От, то для мене це Портнов, який причетний, який був в команді Януковича і е, тут е, причетний до всіх злочинів часів Януковича. Це Татаров, який е, нищив е, Майдан, Революцію Гідності. От, це п'ять-шість ефективних менеджерів. Хто ще? Це Шурма, е, це е, ті, хто е, вирішує питання, рішали, ті, хто заносить кеш е, в офіс президента. Кеш заноситься чи, чи не заноситься. От для мене що таке легітимність. І, е, звичайно, якщо говорити про вибори, то е, Кіту Келлогу треба просто сказати, що, е, бо він там е, говорить там трошечки від лукавого, що ну от Штати під час війни проводили ж вибори, так, Штати в сорок четвертому році проводили вибори, але війни не було на території Штатів, японські війська не стояли е, десь під Лос-Анджелесом, і під Вашингтоном не стояли на східному побережжі німці. А у нас ворог е, тут, е, прямо біля наших воріт. Е, у нас вибори провести зараз неможливо, тому що під час тривоги як ми будемо проводити вибори, коли у нас в день виборів будуть там, ну, сто-п'ятсот тривог. Е, хто буде проводити? Як будуть міжнародні спостерігачі спостерігати за тими виборами, якщо їх по безпековим нормам, коли їх будуть сюди присилати від їхніх же ж якихось цих виборчих агенцій, їм будуть казати, що там тривога, там і ви в е, бомбосховище. Тобто це неможливо зробити. А от коли буде заморозка конфлікту, і як тільки вона буде, як тільки конфлікт буде заморожено, ми перші дякуємо пану Кіту Келлогу, але ми без нього будемо вимагати, ні, будемо просити його, щоб він допоміг, щоб наші тут камарілля не намагалися петлять, протягнути, зробити протяжку по виборам, що давайте там ще відбудуємо Україну три-п'ять років, там домовимося про статус Криму, а потім аж будуть вибори. Ні. Коли заморожений буде конфлікт, коли е, буде демобілізовано значну частину Збройних сил України, коли відмінять, як тільки відмінять військовий стан, ми будемо вимагати у Зеленського оголосити про проведення парламентських виборів, а парламент мусить видати постанову про проведення президентських виборів, то єдине розвести їх в якомусь часі. І тоді ми самі справимося і виберемо новий, нового президента, новий парламент, який сформує новий адекватний уряд, а не от ці всі п'ять-шість незрозумілих ефективних менеджерів. І ми самі будемо відновлювати країну, е, і будемо з цією країною йти в Європу, в НАТО, будемо потім відвоювати колись свої території і так далі і тому подібне. Але зараз ми хочемо, щоб, да, Зеленського, який в нелегітимний спосіб здійснює свою владу, все-таки до заморозки конфлікту визнавали легітимним. Бо поки я визнаю цю легітимність, то мусять і наші союзники її визнавати. Дуже дякую вам, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вибачте за деякий сумбур. От, прошу, ставте вподобайки. Ще більше прошу, підписуйтесь, закликайте там сусідів, друзів підписуватися, тому що мені спеціалісти кажуть, що треба десять тисяч набрати підписників дуже швидко, щоб далі канал розвивався бодренько, бодрячково. Дякую, вибачайте, якщо що не так. Все, ворог не пройде, но пасаран.